Сьогодні ми саджаємо полуницю. Це буде осіння посадка, позня осіння, тому що буває дві посадки полуниці: рання осіння, це кінець серпня, вересень, і позня осіння, це жовтень, листопад. Друзі, ці два типи посадки, вони суттєво відрізняються проміж собою саме тим, як підготувати посадковий матеріал. Ми прикупили, вчора нам прийшла ось така касета посадкового матеріалу полуниці. Вирощувалась вона в касеті, бачите? І ось в такому вигляді вона нам прийшла, ось так вона, як книжечка була. Я, чесно кажучи, вперше так отримую розсаду таким чином, такою пересилкою, друзі. Думав, тут жах буде, але нічого страшного. Ось надлишкова, котра була розсада, її виклали. Я взагалі вважаю, що розсада полуниці в стаканчиках або в касеті — це найкращий варіант. Це, ну, для мене, мені так здається, воно так насправді і є, що з закритою кореневою системою будь-яка розсада — це більш надійно. Давайте ще оглянемо розсаду з самих цих. Вона молоденька. Так, зараз у нас кінець жовтня. Бачите, ось такі листячка, зелені, наростають, розеточка чудова. Ось щось листочок пожовтів, ну це нічого страшного, ми його можемо видалити. Головне, не менше трьох листячків, тому що взиму кущик полуниці, він повинен піти, щоб було 3, 4, ще краще 5 листиків. В цій грядці ми самотужки робили ґрунт. Тут чорнозем, тут трішки ми додавали перегнівшого коров'ячого навозу, тут торфяничок, і також тут ми додавали 50 грамів суперфосфату, це обов'язкова умова для хорошого розвитку кореневої системи, 50 грамів суперфосфату на 1 квадратний метр площі. Схема посадки. Так як ми трішки обмежені цими бортиками, то ми ущільнили рядочки 22 сантиметри проміж ними. Це, ну так, плотновато трішки, але нічого страшного. Ми трішки додамо життєвого простору для рослин в майбутньому за рахунок того, що ми їх роздвинемо по ряду. Залишили трішки відстані між бортиком, тому що коренева система цього кущика, вона буде розвиватися у всіх напрямках. Ось так робимо і поміщуємо. Нічого в лунку ми не додаємо, тому що все вже є в ґрунті. Ось обережненько так зробили. Бачите, ми залишили 20 сантиметрів від цього бортика. Беремо наступну розсадку.
Це дуже зручно робити, коли розсада в касеті. Дивіться, одна іншої краще. Да, може вона трішки там пожовтіла, що поки новою поштою до нас йшла, але вона чудова. Вона так, відміряємо 20 сантиметрів. Знову робимо це, поставили. Якщо є можливість, і ви замислюєтесь, друзі, над тим, щоб змінити, там, поміняти рослинки, омолодити свою полуничку, і буде можливість взяти або в стаканчиках, або в касеті, я би вам радив все ж таки розсаду таким чином вирощеною брати. За рахунок того, що закрита коренева система, вони підуть розвиватися і вкорінюватись нормально і без нашої допомоги, але ми все ж таки будемо поливати їх укорінюючим стимулятором радіфармом. З розрахунку 25 грамів радіфарму на 10 літрів води поливної. Це прискорить суттєво вкорінення наших рослинок. І вони краще підуть в зиму вже такими більш підготовленими. Ось так це. По скільки поливати? Ну, за рахунок того, що у нас ґрунт вже достатньо мокрий, то по 100 мл, я думаю, вполне достатньо. Не треба переливати їх, заливати, розводити тут, будемо так казати. Ну, от на 4 рослинки. На цьому відео завершу. Бажаю всім гарних врожаїв. До побачення.